Nintendo опублікувала несподіваний трейлер нового фільму про галактику Супер Маріо. Ера переосмислення, ігри, кіно і нова реальність фанатів. Ми живемо в дивовижний час для індустрії розваг. Час, коли межі між іграми, кіно і призначеним для користувача контентом стираються, а фанати стають не просто споживачами, а активними учасниками створення і поширення культури. Останні новини від несподіваного трейлера про Маріо до краху інтернет-магазинів через Hollow Knight, Silksong, яскраво демонструють цю динаміку. Давайте копнемо глибше і подивимося, що відбувається насправді. Відродження ностальгії, чому ремастери настільки популярні? Тенденція до ремастерів і перевидань старих ігор не нова, але зараз вона досягла свого апогею. Tony Hawk's Pro Skater три чотири зі знижкою в п'ятнадцять доларів – це не просто вигідна пропозиція, це можливість для цілого покоління повернутися в дитинство. Чому це так важливо? Справа в тому, що ностальгія – це потужний емоційний якір. Ігри, в які ми грали в юності, пов'язані зі спогадами про друзів, сім'ю, перші враження від технологій. Повернення до них – це спосіб пережити ці моменти, відчути себе молодшим і щасливішим. Я пам'ятаю, як вперше спробував Tony Hawk's Pro Skater. Це був вибух мозку. Я ніколи раніше не бачив нічого подібного: плавний геймплей, чудовий саундтрек, неймовірний стиль. Це була не просто гра, це був досвід. І зараз, через роки, можливість знову зануритися в цей світ – це справжній скарб. Більш того, ремастери – це відмінний спосіб познайомити нове покоління з класикою. Багато сучасних гравців просто не знають, наскільки крутими були ігри минулого. Ремастери дозволяють їм оцінити внесок цих ігор в розвиток індустрії і зрозуміти, звідки ростуть ноги сучасних хітів. Маріо на великому екрані, що чекає нас у майбутньому. Несподіваний трейлер нового фільму про Маріо викликав бурю емоцій серед фанатів. Nintendo вміє тримати інтригу, і цей трейлер – яскраве тому підтвердження. Що нас чекає в майбутньому? Складно сказати напевно, але одне можна сказати точно: Nintendo продовжить розвивати всесвіт Маріо і радувати нас новими іграми і фільмами. Я думаю, що Nintendo варто звернути увагу на те, як інші ігрові франшизи успішно адаптуються до великого екрану. Наприклад, The Last of Us – це прекрасний приклад того, як можна створити якісний серіал, заснований на грі. Важливо не просто перенести сюжет гри на екран, а створити щось нове, що буде цікаво як фанатам, так і новим глядачам.
Hollow Knight, Silksong і безумство очікування. Крах онлайн-магазинів через Hollow Knight, Silksong – це яскравий приклад того, наскільки сильно фанати хочуть отримати продовження улюбленої гри. Після довгих років очікування, вихід Silksong став справжньою подією для геймерського спільноти. Цей випадок також демонструє проблему з онлайн-торгівлею іграми. Багато магазинів не готові до такого великого попиту, що призводить до помилок і затримок. Розробникам і видавцям необхідно враховувати цей фактор і готуватися до високих продажів. Шанувальники як творці, як очікування перетворюються на контент. Історія з фанатами, які перетворили очікування Hollow Knight, Silksong на гру, є приголомшливим прикладом творчості та залучення. Люди створювали фанарт, писали фан-історії, розробляли моди і навіть створювали власні ігри, натхненні Silksong. Це показує, що шанувальники більше не просто чекають, поки розробники випустять нову гру. Вони самі стають творцями контенту, діляться своїми ідеями і надихають один одного. Це створює унікальну екосистему навколо гри, яка сприяє її розвитку та популяризації. Оновлення Final Fantasy Tactics – класика отримує нове життя. Реліз оновленої Final Fantasy Tactics – це відмінний приклад того, як можна переосмислити класичну гру, зберігши її дух і при цьому адаптувавши її до сучасних вимог. Важливо, що розробники вирішили не змінювати оригінальний сценарій, а лише оновити деякі деталі. Це дозволяє зберегти автентичність гри і при цьому зробити її більш доступною для нових гравців. Я вважаю, що такий підхід найкращий спосіб переосмислити класику. Не потрібно намагатися змінити те, що вже добре працює. Потрібно лише оновити графіку, геймплей і додати нові можливості, які зроблять гру більш цікавою і привабливою. Фільми на Disney та Netflix, що дивитися цього місяця. Disney і Netflix пропонують величезну кількість фільмів на будь-який смак. Блискавки, Сакраменто та Людина-павук через всесвіти – лише деякі з фільмів, які варто переглянути на Disney. На Netflix можна знайти «Клуб вбивць по четвергах», «Щелепи» і «Зіам». Важливо пам'ятати, що кіно – це не тільки розвага, а й мистецтво. Кіно може змусити нас задуматися про важливі питання, поспівчувати героям і надихнути на нові звершення. Тому не варто обмежуватися тільки популярними фільмами. Спробуйте подивитися щось нове і незвичайне. R T X п'ятдесят сімдесят Ti – нова ера графічних карт. Розігнаний R T X п'ятдесят сімдесят Ti від P N Y нарешті надійшов у продаж за доступною ціною. Це чудова новина для геймерів, які хочуть отримати максимальну продуктивність у своїх іграх.
Безкоштовне придбання Borderlands чотири – це просто легендарна знахідка. Графічні карти відіграють важливу роль у забезпеченні високої якості зображення в іграх. Чим потужніша графічна карта, тим більш реалістичну графіку можна відобразити на екрані. Трагедія в Чарлі Кірку, зв'язок з відеоіграми. Написи на кулях, знайдені після стрілянини Чарлі Кірка, очевидно, посилаються на відеоігри, такі як Helldivers два та рольові ігри у стилі пухнастих. Це викликає важливе питання про зв'язок між відеоіграми та насильством. Я вважаю, що відеоігри не є причиною насильства. Насильство – це складна проблема, яка має безліч причин. Однак відеоігри можуть служити тригером для людей, які вже схильні до насильства. PlayStation п'ять – подорожчання в США. Подорожчання PlayStation п'ять в США – це неприємна новина для геймерів. Тарифи Трампа призвели до того, що кожне видання консолі коштуватиме на п'ятдесят доларів дорожче, ніж днем раніше. Це показує, що економічна політика може впливати на індустрію розваг. Геймерам доведеться платити більше за свої улюблені консолі та ігри. Висновок: майбутнє індустрії розваг. Ми живемо в епоху змін. Індустрія розваг стає все більш динамічною і непередбачуваною. Фанати стають активними учасниками створення контенту, а межі між іграми, кіно і призначеним для користувача контентом стираються. У майбутньому нас чекає ще більше цікавих подій та інновацій. Важливо бути відкритим до нових ідей і не боятися експериментувати. Індустрія розваг буде продовжувати розвиватися і радувати нас новими відкриттями. Головне пам'ятати, що розваги повинні приносити радість і натхнення. Вони повинні допомагати нам краще розуміти себе і світ навколо нас.